Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Наш гість сьогодні Павло Петренко. Ми будемо говорити з міністром юстиції України про останні події, які, ну, не можу сказати, відбуваються, я би сказала, спіткали Крим, спіткали Україну, тому що ми не очікували в цій студії, ми говорили дуже багато, обговорювали гіпотетичних планів, як може розвиватися політична ситуація, але ми не думали, що Росія приростати буде Кримом тепер, нашим Кримом. А наскільки готовий, власне, уряд поступитися цілісністю України? Що може означати ця дата, шістнадцяте березня, в історії сучасної України? І які ваші сподівання все ж таки на чотирнадцяте березня, на рішення, на висновки Венеціанської комісії? Чи є в нас надія?
Ані уряд, ані український народ не готовий поступатися жодним клаптиком української землі. Це зрозуміло по багатьом причинам, тому що за цю українську землю проливали кров наші предки, за цю українську землю проливали кров наші сучасники, які загинули за свободу, за демократію, за цілісність України.
Наші сучасники?
Тому те, що зараз робить Росія, це фактично треба називати своїми іменами військова агресія, пряма військова агресія. Це добре спланований за багато років план, який вони зараз реалізовують. Просто вони його реалізовують трохи раніше, ніж вони це планували робити. За нашими даними, це планувалося робити під час президентської кампанії п'ятнадцятого року.
Угу.
В зв'язку з тим, що події в Україні відбулися трохи не за їхнім сценарієм, і фактично в Україні відбулася революція, вони зараз в швидкому режимі, так незграбно, проводять фактично військове захоплення території України. Що стосується Криму, то, звичайно, всі ті події, які зараз там плануються, той, той самий референдум, це ніщо інше, як фактично рішення, яке приймається в Кремлі. Жодного референдуму в розумінні міжнародних стандартів проведення плебісциту не буде проведено. Ми розуміємо, що ніякого волевиявлення там кримчан і жителів України не буде зроблено. Тому е, я думаю, що протоколи цього референдуму вже написані і підписані, знаходяться зараз в Москві. Ми сьогодні зустрічалися з генеральним секретарем Ради Європи, і він нас завірив, що, а, по-перше, українська влада і її легітимність повністю визнається в Європі і в світі, а референдум в Криму не визнається жодною європейською інституцією, так само, як не визнається рішення Російської Федерації щодо ведення військ і так званий закон щодо приєднання окремих територій як нових суб'єктів Федерації до Російської Федерації. З цього приводу нам було обіцяно, що ще до референдуму, до шістнадцятого березня, буде оприлюднений проект висновку Венеціанської комісії.
Угу.
Венеціанська комісія – це загальновизнаний орган, який встановлює відповідність стандартам легітимності тих чи інших рішень членів країн-членів Ради Європи щодо самого референдуму, щодо рішення Росії про введення військ і щодо їхнього закону про приєднання території України до складу Російської Федерації. Ми маємо надію і сподівання в зв'язку з тим, що саме ми ініціювали це питання, що Венеційська комісія дасть адекватну оцінку тим діям, які зараз відбуваються в Криму, і діям Російської Федерації.
Так.
Це буде ще одним підтвердженням того, що шістнадцятого березня жодного референдуму в розумінні міжнародних стандартів не відбудеться.
Ну добре, це рішення Венеційської комісії, які ви покладаєте надії, на що воно може впливати?
Це буде ще один додатковий аргумент про те, що е, жодних підстав юридичних для приєднання території України до Російської Федерації немає.
Угу.
Це буде ще один аргумент, який вкаже для всіх країн, всієї е, світової спільноти про те, що цей референдум не можна визнавати.
Угу.
Я думаю, крім Північної Кореї, Сомалі, якщо туди доїдуть російські дипломати, жодна країна не визнає результатів цього референдуму і фактично засудить військову агресію Росії проти України в центрі Європи на початку двадцять першого сторіччя.
А, ну, бачите, все, що е, донедавна відбувалося, ми називали інформаційною війною. Е, ми бачили прес-конференцію е, президента Путіна, який, власне, сказав, що Янукович лишається легітимним президентом. А після того російські канали показали Межигір'я, та? І напевне, що в, навіть глядач в Росії розуміє, що ну, якщо ти чесно володарюєш, то, напевно, не можеш заробити та, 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 такі хорта.
Мати таких хоромів і абсолютно вірно.
І, напевно, що якийсь дисонанс має відбутися. Коли російські медіа кажуть про те, що а, мешканці Криму хочуть е, жити в Росії, а, власне, громадяни Росії телефонують своїм друзям і родичам в Україну і, і в Крим, зокрема, то ми знаємо, що ситуація виглядає дещо по-іншому. А це виходить, що Володимир Путін продовжив вводити в оману всіх нас і навіть а, своїх колег а, в великій політиці, коли він зустрічається з пані Меркель і каже, або в телефонній розмові запевняє, що в Криму все ще йдуть російські навчання.
Ви знаєте, один з політичних дисидентів Росії Ходорковський, який приїхав в Київ на Майдан, сказав, що російська інформаційна політика – це та політика, яка спрямована на таку нахабну брехню своїм громадянам.
Угу.
Але я впевнений, що в зв'язку з тим, що російський народ має дуже тісні зв'язки з українцями, дуже багато родичів, друзів, знайомих, ця інформація все рівно не має такого впливу на свідомість росіян.
Угу. Але ця інформація, якщо ми будемо говорити, те, що та інформація, яка поширюється, а в нас також дуже багато в команді людей, родичі яких мешкають в Криму, в Сімферополі, в Євпаторії, в Севастополі. І є інформація про те, що Їхні сусіди одне одному радять переховувати паспорти, тому що вони бояться, що ці паспорти будуть їх в них забирати, насильницьким спротивом заміняти ці паспорти на російські. Ви думаєте, наскільки це, це така ситуація можлива?
Ви знаєте, те, що там а, вже застосовуються такі репресивні методи проти простих мирних громадян, це вже доконаний факт.
Угу.
Там викрадають активістів, там викрадають тих людей, які при, приїхали з Києва для того, щоб підтримати дуже велику кількість жителів кримчан, які проти того, щоб їх приєднували насильницьким способом до Росії.
Так. І викрадають журналістів. І чи, ваш, і чи ваше міністерство, чи Міністерство внутрішніх справ, наскільки ви стежите за цією ситуацією, за долею наших людей?
Викрадають журналістів. Ми зараз фактично знаходимося в постійному контакті з нашими співробітниками в Криму. Пройшла інформація про те, що готуються відповідні акції щодо фактично викрадення з власності і державної, і приватної об'єктів нерухомості в Криму.
Угу.
Просто ті сепаратисти, які там під гучними гаслами розповідають, що вони хочуть воз'єднати Крим з Російською Федерацією, це насправді ще й дрібні злодії. Це ті люди, які мають дуже багато кредитів перед російськими банками, це ті люди, які фактично, фактично зараз хочуть незаконно перерозподілити власність, ті державні об'єкти, які знаходяться в Криму, приватні об'єкти. Тому нами було прийнято рішення заблокувати доступ до всіх реєстрів нерухомості і відповідних обтяжень в Криму для того, щоб зберегти інформацію про право власності наших громадян, які там проживають, на всі об'єкти, які фактично зареєстровані в Криму. Крім того, я розумію, що може бути провокація, можуть фактично тиснути на простих людей, якщо вони не прийдуть на той референдум, або якщо вони викажуть свою більш активну громадську позицію.
Як вони можуть поводитися? Ми поговоримо про це одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Павло Петренко, міністр юстиції України, наш гість сьогодні. Ми повертаємося в прямий ефір каналу ТVi. Це окрема думка. Павло Петренко, міністр юстиції України, наш гість сьогодні. Ми говоримо про ситуацію в Криму. І, власне, ми зупинилися на тому, що ця дата, шістнадцяте березня, насправді відділяє нас від дуже визначальної історичної події. Чи втримається Україна? Тому що ми знаємо, що, напевне, президент Путін не обмежиться завоюванням лише Криму. У який спосіб мають встояти наші громадяни, які лишаються там, які все ще є громадянами України і перебувають на території Криму з українськими паспортами? Ви в одному з інтерв'ю сказали, що вони мають бойкотувати цей референдум, який відбудеться шістнадцятого березня, однак мають оприлюднювати всі порушення, які насправді будуть, можливо, відбуватися.
У який спосіб люди могли би долучитися до цих груп, які будуть контролювати всі правопорушення?
Знаєте, коли у нас пройшла інформація, що фактично надруковано на чотириста тисяч бюлетенів більше, ніж є виборців у Криму, ми розуміємо, що це фактично вже ті е, докази масштабної фальсифікації е, майбутнього референдуму. Тому тут дві рекомендації. Звичайно, приймати участь в цьому референдумі не можна, але при цьому знаходитися вдома і бути заручником рішень групки сепаратистів, які напишуть за вас, проголосують і напишуть відповідні протоколи, теж не можна.
За вас проголосують, так?
Тому моя рекомендація для тих активних громадян, які проживають в Криму, це збиратися в групи, бути так званими громадськими спостерігачами, йти на дільниці. По-перше, попереджати відповідних голів дільничних комісій і членів дільничних комісій, що вони вчиняють злочин, тому що, приймаючи участь у цьому референдумі, вони є співучасниками злочину щодо порушення територіальної цілісності території України. По-друге, фіксувати, по-перше, пофіксувати кількість людей, які приходять на ці дільниці, всі порушення, які відбуваються, і цю інформацію максимально надавати нам, як Міністерству юстиції, тому що там працюють наші співробітники, і розміщувати в публічній площині, в соціальних мережах, в тих засобах масової інформації, які там залишилися ще незалежними, тому що журналістів там є досить таки багато.
Так.
Це той спосіб, який підтвердить, що, по-перше, жителі Криму не визнають той референдум. По-друге, кількість порушень на цьому референдумі буде говорити тільки про одне, що волевиявлення громадян по будь-яким рішенням, які там поставлені, не відбулося.
Угу. Насправді для нової української влади це неабияке випробування.
Так.
Наскільки ви зможете встояти зараз, буде залежати насправді майбутнє не лише України, а й, а й ваше кар'єрне майбутнє. А до яких заходів уряд готовий вдатися, щоб... Тому що насправді все, що ми бачимо в Криму, це така собі війна нервів. А в президента Саакашвілі свого часу нерви здали, та? Тому що Росія діяла за таким самим сценарієм, нібито проводила навчання. І аж раптом вони оголосили, що президент Грузії Саакашвілі наніс перший удар на, по, по мирних російських військових. А от у такий спосіб Україна завжди була поміркована, вишукана і толерантна. Ми завжди вичікували. І оце очікування, якою ціною воно може нам обійтися?
Ви знаєте, надзвичайно важкі випробування не тільки для уряду, а для всіх наших громадян.
Так. Угу.
І е, станом на зараз е, на, ми виграємо війну нервів, тому що ми не піддалися на провокації, фактично грузинський сценарій не відбувся.
Угу.
Україна показала всьому світу, що ми не є агресорами, що ми е, фактично захищаємося від тої брутальної агресії, яку е, чинить е, східний сусід.
Ми не піддались на провокації в перші дні так званої операції, яку проводила російська сторона, коли вони перевдягнули своїх військових, дали їм зброю, і вони фактично провокували українських військових і міліцію в Криму. Зараз весь світ чітко знає, що Російська Федерація, порушуючи всі міжнародні зобов'язання, фактично розв'язує війну в центрі Європи. А з свого боку уряд робить все для того, щоб забезпечити і захистити тих громадян, які проживають в Криму.
Угу.
Ви знаєте, станом на сьогодні ми виконуємо всі зобов'язання по пенсіям і заробітним платам перед простими громадянами.
Так, і, і, а...
Там була проблема з хлібом, до речі. У нас буквально був на минулому тижні Кабмін, і ми спілкувалися з Севастополем.
Угу.
У них була проблема з хлібом. Ми виділили відповідні запаси з резервного фонду для того, щоб забезпечити хлібом мешканців Криму.
Угу.
Ми виділили додаткові кошти для того, щоб підтримати тих військовослужбовців, які зараз, ну, в складних, в надзвичайно складних умовах несуть службу в Криму. І я думаю, що саме за рахунок того, що у нас більш сильніший дух, і у нас більш крепші нерви, і за нами стоїть правда, ми виграємо цю непросту війну. І я маю надію, що ми цю війну виграємо без жодного пострілу і без жодної жертви. Забагато вже жертв Україна віддала за цих останніх три місяці.
А як ви прокоментуєте останні повідомлення, які надходять з Криму про те, що буде заборонено або певний мораторій накладено на аре- право орендувати квартири на території Криму? Наскільки мають підстави ці повідомлення?
Жодних підстав у так званої місцевої влади немає, але все, що вони роблять, вони просто провокують е- жителів Криму для того, щоб ті повстали і сказали своє слово е- і загарбникам, і так званій новій самопроголошеній владі.
Угу.
Я вам скажу, що фактично в Криму робиться сценарій абхазький, коли Росія обіцяла десятки мільярдів доларів інвестицій в Абхазію. В кінцевому випадку те, що вони дали ті кошти, які були виділені для Абхазії, розкрала верхівка Абхазької республіки. І зараз Абхазія і Осетія найбідніші території на території, ну, взагалі на теренах Європи і Азії. На жаль, такий самий сценарій зараз і е, робиться в Криму. Тому що Крим – це...
Хоча в Абхазії також роздавали російські паспорти.
Абсолютно вірно. Е, намагалися ввести рубль російський, роздавали російські паспорти, обіцяли їм золоті гори, високі пенсії.
Угу.
Зараз це найбідніші території. Вони, по-перше, ніким не визнані, по-друге, там абсолютно немає можливості вести бізнес, заробляти гроші, немає інфраструктури. Такий самий сценарій, на жаль, вони, вони роблять і в Криму, тому що Крим – це фактично конкурент російським курортам. Росія, яка вклала п'ятдесят мільярдів в Сочі, не буде розвивати Крим. Їм треба компенсовувати ті витрати, які вони понесли в Сочі.
Ну, Росія дуже багато, до речі, інвестувала в Крим, тому що дуже багато будинків останнім часом з'явилися в самому серці Криму, дуже багато в Ялті. Було дуже, працювало дуже багато будівельних компаній, саме які представляли інтереси Росії.
Ну, ці інвестиції,
Вони отримували найкращі ласі шматки.
абсолютно вірно. Ці інвестиції вони фактично робили для того, щоб заробляти гроші на продажі квартир. А комплексних інвестицій, я впевнений, що не буде в Крим. Як...
А бачите, от з їх комплексних інвестицій насправді не робила і українська влада. І те, що відбувається з Кримом, розумієте?
Це правда. На жаль, на жаль, за двадцять років там будували тільки собі дачі. Там немає крупних інфраструктурних проєктів туристичних, які б так само, ну, фактично були одним з запобіжників для агресора.
Так, так.
Тому що якщо б туди, наприклад, вклали гроші світові концерни е, туристичної індустрії, напевно, і Захід трошки б більш активніше захищав би свої економічні інтереси.
Угу. Свої інтереси захищав.
До речі, з приводу е, туристів, статистика дуже, дуже, дуже цікава. сімдесят відсотків туристів, які приїжджають до Криму щороку, це українці. Тільки тридцять відсотків це іноземці.
Угу.
Вже зараз Крим почав втрачати за рахунок того, що перші свята, фактично, восьме березня, українці туди не поїхали. Травневі, є великі ризики, що так само будуть зірвані. А прості жителі Криму вже зараз втрачають ті кошти, які вони повинні були б заробляти на сезон, на туристичному сезоні.
І я думаю, що це не останні втрати, які можемо ми понести. Однак про все це ми поговоримо одразу після реклами на каналі ТVi. Залишайтеся з нами. Міністр юстиції України Павло Петренко, наш гість сьогодні. Павло Петренко, наш гість сьогодні, міністр юстиції України. Ми повертаємося в студію прямого ефіру каналу ТVi і, власне, говоримо про ситуацію в Криму. Отже, в, в сухому підсумку ми можемо говорити про те, що світ спостерігає за тим, що відбувається в Україні, що ми, на щастя, не ізольовані. Але про яку саме допомогу ми можемо сподіватися від Сполучених Штатів, від Європи? Ми знаємо, ми бачили всі ці криваві жахи, які відбувалися на Майдані. І е, Європа дуже помірковано певний час себе поводила. Санкції, які, можливо, все ж таки використає, використають Сполучені Штати і Європейський Союз проти Росії, наскільки це реальні факти?
На всіх зустрічах з представниками Європейської спільноти Сполучених Штатів ми чітко даємо сигнал, що ми очікуємо не тільки на моральну підтримку і на політичні заяви від наших західних партнерів. Ми очікуємо на те, щоб наші західні партнери, як гаранти України, тої країни, яка відмовилася від свого ядерного статусу і отримала відповідні гарантії безпеки від е, країн, е, які володіють ядерною зброєю, е, тої країни, яка фактично підписала цілу низку угод щодо свого безпекового статусу, щоб ці е, гарантії були більш реальними і більш дієвими. Е, я маю надію, що е, до шістнадцятого числа, після того, як будуть відповідні висновки Венеціанської комісії, Сполучені Штати і Рада Європи, до речі, сьогодні про це заявив генсек Ради Європи, звернулися з вимогою щодо термінового скасування нелегітимного референдуму в Криму саме до Російської Федерації, тому що саме Російська Федерація організовує цей референдум. Якщо це не буде зроблено, я маю надію, що наші західні партнери вживуть більш дієвих, як фінансових важелів впливу на Росію, так і інших важелів впливу на Російську Федерацію. Ми, з свого боку, зараз робимо все для того, щоб забезпечити фактично Недопустимість провокацій і захист наших мирних громадян як в Криму, так і в прилеглих до Криму територіях.
Чи спілкувалися ви і коли, власне, востаннє з прем'єром Яценюком? Який в нього настрій після зустрічі з його колегами, власне, під час його відрядження першого закордонного, і, власне, які плани в прем'єра?
Я сьогодні спілкувався з прем'єром на зустрічі, ми були на, спільно на зустрічі з генсеком Ради Європи.
Так.
Настрій у нього дуже робочий, дуже бойовий, він знаходиться в цілодобовому режимі роботи. І він зараз збирається на зустріч до президента Сполучених Штатів, яка має відбутися найближчими днями.
Узгоджено вже цю зустріч?
Сполучені Штати запросили українського прем'єра, до речі, це вперше в історії України, щоб український прем'єр в такі короткі строки, в принципі, зустрічався з президентом Сполучених Штатів.
Угу.
Я думаю, що по, ці, по результатам цієї зустрічі будуть дані дуже чіткі сигнали з боку Сполучених Штатів, як одного з гарантів нашої безпеки стосовно ситуації, яка складається в Україні.
Угу. Угу. Павло Дмитрович, от яка виходить у нас ситуація, що насправді ця команда, яка тепер буде працювати, да, над тим, щоб підняти Україну з колін, з руїн, а ви знайомі всі дуже давно, ну принаймні ви з Арсенієм Петровичем були однокласниками чи однокурсниками.
Ні, це неправда. І не однокурсники.
Ви не навчалися разом?
Ні, не навчалися.
Хто, хто тоді поширює цю інформацію, що ви знайомі дуже давно?
Ну, мені дивна ця інформація. Я Арсенія Петровича знаю по університету, тому що він був викладачем на юридичному факультеті, коли я вчився на юрфаці.
Так. Так. Угу.
Він викладав конституційне право на нашому факультеті, а я тоді був студентом другого курсу.
Угу.
Тому я дійсно його знаю ще з університету, але як викладача.
Ну, це університетське братство, це те, чим хизуються, скажімо, президенти Америки, коли вони підтримують випускників Ітона чи Принстона. І це дуже багато говорить, тому що це означає, що ці люди здобули якісну освіту і вони готові служити своїй вітчизні. В нас були різні міністри. Скажімо, ваша попередниця пані Лукаш, вона зробила карколомну кар'єру, тому що вона навчалася в кулінарному технікумі і аж раптом стала міністром юстиції. Це кар'єра, якій могли би позаздрити всі, це така свого роду навіть американська мрія, так би сказала я. Но насправді ця якість людей, які приходять тепер у владу, а свого часу вже згадуваний нами тут в цій студії президент Саакашвілі звільнив всіх своїх попередників задля того, щоб взяти молодих людей, які не знали, що таке хабарі, що таке корупція. Вони отримали чудову освіту в Америці, в Великій Британії. Наскільки ви готові до таких суттєвих змін? Наскільки ви готові скорочувати апарат, який зараз є в Міністерстві юстиції? Наскільки ви готові залучати людей, які готові служити Україні?
Ну, я до цього готовий на сто відсотків, тому що а, у нас зараз така ситуація, що а, очікування суспільства і тих людей, які фактично поклали своє життя за зміни в країні, їх не можна підвести. Що стосується самого міністерства, ви знаєте, е, мій попередник, вона так і не передала мені справ, я її не бачив, тобто вона просто зникла. І зараз фактично в міністерстві я бачу ситуацію, яка там склалася, це надзвичайно великий штат, це е, незрозумілі витрати, які здійснювалися з державного бюджету. Що ми зараз робимо? Перше, ми скорочуємо штат на шістсот чоловік. Друге, буквально за тиждень ми зекономили з державного бюджету двісті мільйонів гривень витрат, які витрачалися на незрозумілі голограми на бланках.
Угу.
Фактично, це кошти, які витрачалися за рахунок українців.
Угу.
Я е, чітко заявив всім керівникам підрозділів, що
Доля реєстраційної служби цікавить нас.
доля реєстраційної служби така, що ми зараз публічно звернулися до всіх громадян бойкотувати будь-які хабарі цій службі. Там змінене повністю керівництво. Ми зараз змінюємо по всій системі тих людей, які були причетні до корупційних схем і до фактично хабарів, які бралися, ну, сотнями тисяч кожного дня.
Угу.
І е, настільки багато взагалі е, роботи в цьому міністерстві і тих підходів, які там були. Ну, простий приклад. Е, восьме березня, в зв'язку з тим, що ми працюємо щодня фактично без вихідних, е, для них було дивно, що міністр вітає всіх жінок, незалежно від того, які вони посади обіймають, зі святом.
Ну, пані Лукаш була жінка, можливо, тому їй було незручно вітати своїх підлеглих восьмого березня.
Але насправді дуже-дуже багато роботи треба робити, і я зараз е, запросив адвокатську спільноту, молодих людей, які не були ніколи в, на державній службі, тому що я вважаю, що наявність досвіду державної служби по попередніх влад – це не плюс, це мінус.
Угу. Так. Угу. Угу.
Тому а, ми зараз запросили людей, які мають дуже хорошу якісну освіту, які мають досвід роботи в юридичній сфері, і які, саме основне, не хочуть заробляти на цій посаді за рахунок хабарів і а, лобіювання чиїхось інтересів.
Угу. Угу.
Я думаю, що якщо у нас буде хоча б час для того, щоб ми зреалізували ті плани, які у нас зараз є, то ми, ми змінимо відношення до органів юстиції.
Угу. Пане міністре, в нас, на Та, але, пане міністре, на жаль, в нас одна хвилина лишається, дуже коротко. Це наболіле і вже питання, яке стало притчею во язицею благодаря нашому президенту Януковичу. Питання люстрації. Наскільки ймовірна поява такого закону, у який спосіб ви будете, будете це робити, чи взагалі будете? Тому що я от хотіла ще, якщо б було в нас більше часу, я би хотіла задати питання, які саме ставили на нашому сайті глядачі до вас. І, власне, це питання воно є. У який спосіб ви будете воювати з...
Перший закон про люстрацію вже в парламенті.
Так. Так.
Він стосується люстрації судової системи.
Так.
Я маю надію, що завтра він буде включений до порядку денного і на цьому тижні він буде проголосований.
Угу. Угу.
Це стосується люстрації тих суддів, які приймали рішення проти активістів, тих суддів, які приймали рішення проти політичних в'язнів. Це стосується повної переатестації всього судового корпусу і формування оновлених органів Вищої ради юстиції, Вищої кваліфкомісії, відправлення у відставку керівників судів по системі, які фактично були поплічниками режиму.
Угу.
Це комплексний закон про люстрацію судової системи. Наступним законом буде закон про люстрацію органів державної влади. Ми без цього фактично не зможемо рухатися далі.
Чиє авторство? Чи ви Так.
Кабінет міністрів. Це той закон, який ми розробили спільно з громадськістю, це той закон, який підтримали правозахисні організації, це той закон, який навіть підтримали судові органи.
Угу.
У них просто іншого варіанту немає. Якщо вони хочуть повернути до себе довіру, щоб люди їх перестали виводити на вулицю і заставляти писати заяви про звільнення, вони змушені пройти про цей процес очищення.
Павло Петренко, міністр юстиції України, висловив своє бачення майбутнього нашої України, нашої нової України. Я сподіваюся, що все, про що ми говорили сьогодні в студії, найближчі кілька годин справдиться, тому що ця дата, шістнадцяте березня, це водночас нас і лякає, і це те, що робить нас набагато сильнішими.
Сильнішими, це правда.
Тому що я завжди кажу, що в порівнянні з Російською Федерацією ми маленька, але ми велика країна, тому я дуже сподіваюся, що все станеться так, як ми сьогодні з вами говорили. Павло Петренко сьогодні висловив свою окрему думку в прямому ефірі каналу ТVi. Я дякую за довіру до нашого каналу. На все добре. Я сподіваюся, що це наша не остання зустріч, тому що в нас дуже багато питань, і якщо у вас буде час,